Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, дуже цікаве. Сьогодні я попав на барахолку і прикупився трошки. Всі моделі, правда, відкриті, але ціни дуже приємні. І було, був дуже великий вибір. Була ще одна моделька ес те ха. Ну, правда, вона коштувала занадто дорого, і я її тому не взяв. Я прикріплю картинку, яка була ес те ха. Вона була дуже цікава, але ціна мене зовсім не влаштовувала, і продавець не хотів чомусь впустити там. Але то вже таке. І зараз будемо розглядати, які я модельки придбав. І ось перша із них. Ось така бі ем ве ем три. Чудова модель. Стан взагалі, можна сказати, ідеал. Ніде ні коцнуто, не побито, так якби з упаковки її витягли. Можливо, і продавець їх повитягував з упаковки недавно. І дісталась вона мені за сімдесят п'ять гривень. Не знаю, дорого чи не дорого, але у мене її не було, я її дуже хотів собі в колекцію. Модель простенька, без прокрасів ніяких, ні спереді, ні ззаді. Але ем три, вона рідкісна, важко її дістати, але таке. Ніколи вона мені не попадалася, думаю, візьму собі, щоб була класна топова моделька. З цікавого, що тут колір такий жовтий, перламутр, полоси на спойлері та на капоті і по боках емблемка бі ем ве. Все, решту нічого, все по-звичайному зроблено. Ну, тут вихлоп пропрацьований. І це у нас така була перша моделька. Наступна моделька, дві навіть я взяв. Ось такі. Це у нас ер ес-ки, ер ес два. Тоже стан Що однієї, що іншої. Та якби вони тільки вибрані з упаковки. Нічого немає, ніяких сколів, коцок і тому подібне. Хоча тут є щось. Або це заводський брак, або коцка. Більше всього, що заводський брак, бо по фарбі все нормально. Щось там вони як відливали, щось погано вийшло у них тут. Але модельки теж гарні. В мене є така перша моделька в синьому кольорі. Одна з перших. Резки мені це подобається. Ще хочу взяти таку преміум, але ніде її не можу знайти, а в інтернеті ціни на них трохи кусаються. Поки що будуть такі теж топові модельки, всі їх люблять і збирають. Ауді у нас сьогодні ще будуть. А далі у нас теж дуже цікаві моделі. Також нічого не пошкоджено. Такий чорний Мерседес. Сікач, як в нас кажуть. Тут зверху трішечки є якась коцка, але то нічого. Ну тут уже цікавіше, чим в Ауді. Промальована задна оптика, А М Г, п'ятсот шістдесят сил, СЕК, да, СЕК А М Г. Спереду також промальовано все. Оптика, поворотники, вікна опущені, тут салон можна прогледіти. Більш-менш деталізація є. Диски непогані. І така ось, що є в червоному кольорі. Також все гарно. Тут взагалі, здається, пошкоджень немає. Ну, на склі трішечки. Ну, це нічого страшного. Тож все пропрацьовано. Ні сколів, ні подряпин. На чорні тільки ось на даху. На самому люку є. А так ось такі модельки. Топові. Тоже їх шукають. І, як бачать, неодмінно беруть в магазинах. Мені ось попалось, у мене є такі, що чорна, що червона. У мене є вже, але вони не в розпаці, запаковані. Думаю, візьму собі ще в розпаці. Тоже класні топові модельки.
Так, далі що у нас йде? Далі у нас йде Supra. Supra також класна. Нічого на ній немає, здається. Я їх попередньо не розглядав, зразу відкрив і думаю, знімлю огляд. Все класно, нічого немає, ні сколів. На склі такі є якісь коцочки маленькі, але це таке. Тут дуже гарний колір, мені подобається такий. У мене колись була машина з таким кольором. На сонці він взагалі ідеально виглядає. Класно. І тут теж на ось такій машинці Supra. Клас також. Колір гарний підібрав, мені сподобався. І тут так більш-менш Supra пропрацювали по днищу. Вихлоп гарно зроблений. Диски також гарні. Така моделька. Теж всі її беруть в колекцію. Так, наступні моделі. Наступні у нас ось такі Audi. Така у мене є. Одна в розпаці, одна в запаці. І ще одну, думаю, візьму. Ось цю мені дав продавець в подарок. Я аж здивувався, думаю, як це так получилося. Але подякував. Хотів так і в нього забрати того джі ті ар, але не вийшло. Не схотів мені спустити ціну. Добре, і на тому, що хоч машинку одну дав. І на тому дякую. Теж модельки гарні. Такі я в цьому в ес те ха. У мене її немає, не попадалося. У мене тільки є ес те ха. Це Audi Quattro вісімдесят та в такому бірюзовому кольорі, а в ес те ха вона йде в такому схожому кольорі, ну, менш, більш світлішому. Також топова. Вона мені теж дуже подобається, тримаю там в коробці запаковано. І ось ці аудюхи теж дуже класні. Вони класно пропрацьовані. На таких розширених арках, повністю кузов розширений. Це повністю спортивні автомобілі під спорт. Ну, класні. Також їх люблять і беруть собі в колекцію. Ще одна моделька є класна. Ось такий Porsche. Коцок взагалі, ну тут на даху трішки є, але це вже таке для колекції чудово. Так, і що це у нас за Porsche? дев'ять три чотири Turbo ар ес ар. Також класна модель. Колір у неї такий гарний. Мені сподобався. Думаю, також візьму.
Чудова моделька. І ще одна цікава. І ще у нас отака. Теж Supra, здається. Що я не помиляюсь, да, Toyota Supra. І це у нас іде преміум. Чудова машинка. У мене є така в Team Transport. Так, в Team Transport є в мене така, але запакована, правда. В розпаці в мене її немає. Думаю, візьму собі. Тоже топова. Toyota Supra, все пропрацьовано, гарно розмальовані оптика задня. Фари тут такі цікаві теж. Одна піднята, друга ні. Щось на імітації інтеркулера тут. Ну, класно. Ну, по днищу нічого немає, не пропрацьовано. Але преміум є преміум. Топова машинка також мені сподобалася. Ось вона коштувала сто, сто шістдесят гривень, здається, да? сто шістдесят гривень. сто шістдесят гривень. Ось ця модель сімдесят. Ця в подарок пішла. Це п'ятдесят з чимось коштувало. Ціни взагалі були. Але там вже більше не було що вибирати. Тільки С Т Х. Сікачі. Сікачі дорого обійшлися. По сто гривень. Ці Audi, я не пам'ятаю, теж, здається, по сімдесят він мені віддав. І Supra. Supra вісімдесят, здається, щось таке, так, вісімдесят гривень. Думаю, візьму. Цей весь лот недорого обійшовся, але я один раз пішов, тоді як взяв ці модельки і думаю, під, під закриття ринку піду до нього ще раз, можливо, він мені скине так і ціну на цю СТХ-шку, але ні, не захотів. Можливо, наступний раз буде щось цікаве. Було у нього там ще цікаві модельки Ferrari, але вони були такі в такому дуже жахливому стані. Вони старіші моделі, але були побиті так доста. Думаю, порозглядав, порозглядав, думаю, ні, не візьму. Поговорив так з ним. Говорить, що він на ринку часто буває, і думаю, на наступний тиждень або через тиждень заїду ще раз на ринок і, можливо, щось в нього буде знову цікаве. І ось таке відео у нас вийшло. Такі модельки. Ще раз розгляньте.
На вашу думку, яка з цих моделей тут найкрасивіша, яку ви найбільше, яка найбільше вам сподобалася? Можливо, якась у вас з цих всіх найлюбиміша. Ну, всі гарні. Всі гарні і вони доволі рідкісні. А ця ще й дорога. Ну, вона задешево, дуже задешево віддав. Я думав, що вона буде набагато дорожча. Я думав, якщо буде дорого, то не візьму, але він нормальну ціну дав. І ще й подарунок ось такий. І я думаю, вау, супер. Ніколи ніхто не давав, тут раз. Ну, і ось таке відео у нас вийшло. Так що пишіть коментарі, ставте лайки, робіть репости, можливо, там всякі месенджери, щоб люди підписувалися. І всім хорошого настрою і всім па-па-па-па.